Вітаю вас, студії. Рада бути з вами, нехай навіть дистанційно.
Отже, пані Марія з нами на зв'язку. Вітаємо вас ще раз, пані Марія. І хочемо поспілкуватися вже, поки чекали вас на зв'язку, дещо поговорили про акцію саму, так, про ваш фонд, але хочемо поцікавитися більш детально. Розкажіть про те, як відбулася сьогоднішня акція, благодійний аукціон, так, благодійний, вірніше, ярмарок до Дня Святого Миколая, що там можна було придбати, скільки людей було на акції, наскільки активно люди долучалися і яку, власне, суму вдалося зібрати.
По сумі, на жаль, не можу поки що нічого сказати, адже ми тільки завтра будемо підбивати звіт. Сьогодні всі були дуже втомлені, ми затримались аж на 2 години, якщо я не помиляюсь, хоча мали закінчувати ще о 3-й. Але, направду, сьогодні сталося дуже велике диво, тому що так багато людей прийшло нас підтримати. По-перше, продукція. Люди надавали її абсолютно безкоштовно, різні виробники. Це були і різноманітні крафтові свічки, і авторські сувеніри, і дуже багато різноманітних речей ручної роботи, справді гідних і вартих уваги. І люди надавали всю цю продукцію абсолютно безкоштовно для того, щоб подарувати надію для важкохворих дітей, особливо у час передвір'я Різдва. От. І сьогодні дуже багато людей завітало, щоб цю продукцію придбати. Нас дуже це вразило, тому що всі люди дуже світлі, всі у гарному настрої. І хоча для України це дуже важкий час, але тим паче дивує бажання людей продовжувати робити добро, продовжувати підтримувати тих, хто цього потребує. Це вражає, це дійсно вражає.
Пані Марія, ви вже не перший рік займаєтеся благодійністю і переважно ваш фонд займається допомогою онкохворим дітям, але зараз ми знаємо, що вся допомога спрямовується на Збройні Сили України, і ви також почали і в тому числі і Збройним силам допомагати. І в зв'язку з цим хотіли поцікавитися, чи не зменшилася допомога саме онкохворим дітям в зв'язку з тим, що дуже багато треба допомагати, власне, армії.
Ви знаєте, я насправді думала, що сьогодні буде мало людей. Я думала, що люди будуть, скажімо так, більше придивлятися до якихось більш дрібних речей, можливо, будуть не так активно допомагати. З огляду на ту тяжку ситуацію, яку ми маємо, з огляду на велику кількість потреб, які і викликів, які сьогодні стоять перед усіма українцями. Але, чесно, я побачила зовсім інше. Я побачила, що люди відгукуються десь, можливо, навіть більше на потреби інших, тому що, напевно, дуже багато хто на сьогоднішній день багато чого для себе переосмислив. Багато хто більше почав цінувати і своїх близьких, і більше цінувати те, що має, більше розуміти тих, хто, можливо, чогось не має сьогодні, і поспішати їм на допомогу. Я побачила те, що люди навпаки більше об'єдналися, навпаки більше поспішають робити добро. Да, можливо, десь це більше загострюється перед святами, але мені все-таки хотілося повірити, що це нові тенденції, навіть не те, що нові, що це тенденції, які йдуть тільки на зростання, і що добро буде тільки примножуватись.
Розкажіть, на що саме будуть спрямовані кошти, які вдалося зібрати, чи багато дітей зараз у вас в фонді, яким ви опікуєтеся? Якщо можна, розкажіть щось про цих дітей, звідки вони, чи це лучани, чи це волиняни загалом, як давно ви їми опікуєтесь, і знаємо, що ви намагаєтеся не просто зібрати кошти, а найперше морально підтримати цих дітей. Тож розкажіть, можливо, і для них ви сьогодні підготували якесь свято, якщо можна, то розкажіть детальніше про це.
Ну, насправді, ми сьогодні для діток, наприклад, у онковідділенні, яким ми опікуємось, нашим Волинським, ми сьогодні не готували такі подарунки, як це прийнято дарувати на День Святого Миколая. Тому що сьогодні відверто двері онковідділення, напевно, і не зачинялися. Дуже багато благодійників приходять саме у цей день. А ми часто, з року в рік виступаємо радше під страховкою, тому що ми розуміємо, що да, подарунки – це дуже добре, і це прекрасно, що до діток в ці дні є особлива увага. Але в першу чергу ми маємо бути підстраховкою у тих питаннях, на які часто не звертають увагу благодійники. Це ліки, це все, що потрібно у лікарні, тому що дитина має бути в першу чергу в комфортних умовах. Дитина тоді буде радіти святу, коли їй не болить. Тому ми, враховуючи те, що ми в житті наших дітей не епізодично, а постійно, цілий рік, ми знаємо просто про всі їх потреби і стараємось в першу чергу забезпечити їх найголовнішим для того, щоб свято могло бути дійсно святом. Ми також допомагаємо діткам із важкими формами інвалідності, паліативним хворим. І, під опікою фонду щораз, так не можна сказати, скільки дітей перебуває на сьогоднішній день. Тому що кожного разу до нас звертаються нові люди. Навіть ті, хто раніше, наприклад, взагалі не звертався і старався все тягнути до якогось моменту своїми силами, буває, що вони звертаються і допомога потрібна вже негайно. Тому ми не збираємо кошти під якусь окрему дитину. Ми збираємо кошти для того, щоб в нас була можливість реагувати вчасно. Тому що якщо завтра до нас звернуться з життєво необхідними ліками, ми маємо мати змогу купити їх негайно. У нас немає часу відкривати збори. І, знаєте, виходить якась лотерея, чи відгукнуться люди, чи ні, чи вчасно ми зможемо допомогти, чи буде вже пізно. Ми маємо бути готові до будь-яких викликів, тим паче, що завжди, коли щось потрібно, це потрібно терміново. В основному звертаються з нагальними потребами, які потрібно закривати тим самим днем. Тому ми дуже радіємо, коли люди відгукуються. Ми завжди у своїх соцмережах звітуємо, розповідаємо, що було зроблено з допомогою усіх добрих людей, які долучаються. Тому закликаю усіх, хто сьогодні навіть приходив на наш ярмарок, хто долучався, а хто тільки приглядається і хоче брати участь у наступних наших заходах, можете відвідати наші соцмережі, згодом ми опублікуємо звіт.
Дякуємо вам, пані Марія. Залишимо посилання на ваші соцмережі. На жаль, наш час в ефірі вичерпаний, мусимо прощатися. Отже, пані Марія Бадалян, засновниця благодійного фонду «З Богом у серці», була з нами на зв'язку, розповіла про благодійну ярмарку, яка сьогодні відбулася в Луцьку до Дня Святого Миколая.
А ефір сьогодні провели Святослав Лисюк і Роман Колюхов.
Дякую, гіт, і зі святом.
На все добре.